Коли люди приходять до мене в групу оздоровлення, і я починаю вчити їх біодоступну воду і розповідаю, що вона має мати такі параметри, зараз я про них розкажу, то у людини потім знімається заперечення, чому звичайна вода, чи очищена, бутильована, чи з колодязя не є біодоступною водою. Тому що вода з правильними параметрами, вона має мати окислювально-відновний потенціал, вона має мати від'ємний заряд, а це те, що дає нам енергію, тому що наш організм, він як батарейка, він потребує енергії. Крім того, вода має мати правильний поверхневий натяг для того, щоб зайти в клітиночку, забрати звідти токсини, а віддати мінерали. А отже, ця вода, вона насичена 72 мінералами. Вона є слаболужною, а це дуже велике значення має для нашого внутрішнього середовища, тому що у нас майже всі рідини всередині лужні, коли людина здорова. Так ось ці параметри мають бути у біодоступної води. На жаль, у просто звичайної води їх немає. Давно вже вона перестала бути біодоступною. Тому, коли ви п'єте багато звичайної води, то у вас будуть набряки, бо наш організм 21 день буде переробляти її у біодоступну воду. І 21 день ця вода буде стояти у набряках, у нижніх і верхніх кінцівках, а також і на обличчі ви це помітите. Бо, крім того, що організм буде намагатися її переробити на біодоступну воду, він буде забирати ресурси у організму. Тобто йому потрібні мінерали для того, щоб, тобто електроліти, щоб перетворити цю воду на біодоступну. І він буде забирати ці мінерали із кісток, зубів, суглобів. Таким чином людина заходить в дефіцити. І от ви часто, напевно, чули такий вираз, що той чи інший напій вимиває кальцій, кремній, фосфор і так далі з наших кісток. Яким чином? Ось таким чином, що організм намагається взяти електроліти і перетворити ту рідину, яку ви пили, чи це чай, чи кава, чи кока-кола, чи компот, чи сік, організм хоче переробити їх у біодоступну воду і витягає електроліти з наших кісток. І тоді людина має остеопороз, вона має грижі протрузії, вона має проблеми із суглобами, бо заходить у великі дефіцити. У ці ж дефіцити людина заходить і тоді, коли вона взагалі ніяку воду не п'є і взагалі ніяких мінералів не отримує. Тому, коли люди приходять до мене на відновлення своїх суглобів, кістково-суглобного апарату, зміцнення хребта і таке інше, то будь-яке оздоровлення і пострункішання, і відновлення печінки, відновлення шлунково-кишкового тракту завжди ми починаємо із біодоступної води. І коли ми починаємо її пити, уже з перших кількох днів починається налагодження внутрішніх процесів і починають активізуватися робота внутрішніх органів, виводяться застійні рідини, токсини, і людина починає відчувати, що в неї вивільняється енергія і настає глибокий здоровий сон. І коли вона спить вночі, проходять головні болі, краще працює шлунково-кишковий тракт, покращення йде на серцево-судинну і нервову систему. Але про це все уже в моїй групі відновлення здоров'я. Якщо цікава тобі така тема, будь ласка, телефонуй, я з тобою поспілкуюся, допоможу тобі отримати власні результати.